Дівчата, всім привіт! Сьогодні подивимось нову частинку по бурштину, класні модельки. Сьогодні багатенько так сережок, але також є каблучки, брошки, браслетики. Дівчата, перед показом інформація щодо марказиту. Посилка вже понад 10 днів в Україні, але наші митники зовсім не поспішають її випустити. З ними взагалі немає ніякого зв'язку. Я надсилала їм всі необхідні документи для розмитнення, але поки тиша. На вихідних вони, звісно, не працюють, тому завтра буду знову з ними зв'язуватись, намагатись і з'ясовувати, коли ж все ж поїде посилка. Дехто з дівчат мені якісь претензії там вже написує, але пришвидшити цей процес, на жаль, не можу. Тому, будь ласка, ще трошечки почекайте. Почну, дівчат, саме з каблучок, бо їх сьогодні не дуже багато. Ось такі дві модельки на залишку. Одна з світленьким бурштином на 17,5 розмір. Вага 8,2 грами. Артикул 115,1 і ця 115,2. Тут розмір на 18, вага 9,3 грами. Такі ось мережевні оправи класні. Цей такий зелено-золотистий. Габарити цієї каблучки 1,4 на 2,9 см, вартість 1785 гривень 47 доларів. Також, дівчата, хочу нагадати, щоб зробити замовлення, присилайте мені фото прикраси, і тоді вже будемо спілкуватись. Бо коли ви пишете каблучка така-то, така-то, опис мені її робите, це може бути будь-що, щоб не заплутатись, кидайте фото. І ще одне невеличке нагадування, дівчата, замовлення приймаються у текстових повідомленнях. Я вас прошу, не дзвоніть мені, бо дуже часто дівчата дзвонять, причому не раз, а можуть разів 10 подзвонити. В мене, по-перше, маленька дитина, я не маю часу розмовляти. По-друге, інформативніше і швидше оформити замовлення у текстових повідомленнях. Так, тепер ця краса, габарити 1,5 на 3 см, вартість 2015 гривень 53 долари. Дівчата, далі ось така красуня каблучка, я вже декілька разів сама на неї дивилась, думаю, якщо ви не заберете, буде моя. Але дуже раджу вам до неї придивитись. Нереальна краса, бурштин такий більш жовточний, артикул 100, вага 15 грам, розмір регулюється, початковий 18. Ось така тут оправа з листячком. Габарити 2,6 на 2,3 см, вартість 3230 гривень 85 доларів. А далі ось така каблучка з коньячним бурштином, артикул 131, вага 7,1. А тут роз'ємна також модель, початковий розмір десь 18,5, 2,4 на 1,4 см розмір. Вартість 1520 гривень 40 доларів.
Далі, дівчата, ось така каблучка-квітка з коньячною вставкою, розмір ближче до 18-го, можливо, трошки менше, десь 17,8. Дівчата, на бурштині є ось такі потертості подекуди. Це не вважається дефектом, тим не менш, я на цю модель зроблю безкоштовну доставочку. Кому підійде, дуже симпатична модель. Вага 6,9 грами, діаметр 2,5 см. А вартість 1290 гривень, 34 долари. А далі, дівчата, покажу вам, що є на залишках по каблучкам 32 з жовтеньким бурштином. Перша каблучка в 16,5 розмірі, і на неї буде додаткова знижка діяти. З бурштином тут взагалі ніяких питань. Тут на металі, на шинці є ось такі плямки темні. Це, дівчата, в процесі виробництва якісь плямки утворені були, я думаю, це через оксидування, не зовсім дошліфоване. На носку взагалі ніяк не впливає, на перший погляд навіть і не видно, але знижечка буде. Дівчата, вага в них всіх 4,6, 4,7 грами. Вартість такої каблучки зі знижечкою прописую. Далі каблучка у 18 розмірі, більш така жовточна вставочка, насиченіша. Вартість 1065 гривень, 28 доларів. Далі дві каблучки 18,3 розмір і 18,5. На ось цю також буде діяти знижка. Тут така сама проблемка, є темні плямки. Але бурштин дуже красивий, дивіться. Ця каблучка 18,5, тут більш пласка вставочка. Ще раз вартість. І останні дві каблучки в 19 розмірі. Тут схожий бурштин. І ще раз вартість 1065 гривень, 28 доларів. А далі, дівчата, знайшла в себе в наявності три каблучки з трояндами, дуже красивими коньячними, розміри 17,5, 18 і 18,5. А також ще будуть брошки з трояндами, далі покажу, можна в комплект взяти. Вага в них десь 3,5 грами, в діаметрі 1,5 см. Вартість 760 гривень, 20 доларів. Далі, дівчата, покажу вам модель з міксом, давно не дивилась. Артикул 334, вага середня 4,2 грами, габаритний розмір 2 на 3 см. Покажу вам всі розміри, які є в наявності. Будь ласка, робіть скріншот, відмічайте, яку саме каблучку вам потрібно. Якщо вже буде продана на момент вашого повідомлення, я напишу, які лишились. Дивіться, на середньому пальчику 18 розміри, ось це 17,5. Вони з однаковими міксами, можуть трішечки відрізнятися за насиченістю і за розташуванням бурштину.
Далі на середньому пальчику 18,5 розмір, ця одна 19 розмір. Ось ці дві каблучки, дівчата, показує розмір десь 19,3. Можна спробувати на 19,5. І останні дві каблучки, вони на 20,5 точно, можливо, навіть трошки більше. Тут важко виміряти, бо за штангенциркулем показує 21,2, але вони так мало мірять на піврозміру точно. Це не менше, ніж 20,5. А далі дві ось такі каблучки в 19 розмірі на середньому пальчику і в 21-му. Коньячна вставка. 35 артикул, вага 3,40. Вартість 725 гривень, 19 доларів. Тепер переходимо до сережок. Перша пара під 39 артикулом, зеленим бурштином. Вага 5,60, довжина 4,4. Ось така застібка. Вартість 1215 гривень, 32 долари. Далі ось такі овальні сережки коньячні, 295 артикул, вага 5,40. Довжина 3,5 см, застібка. Вартість 1180 гривень, 31 долар. Ще є схожа моделька, трошки більша, 268 артикул, вага 6,60, довжина 4 см. А тут ще збоку ось така квіточка з червоним фіанітом. Вартість цих сережок 1445 гривень, 38 доларів. Далі, дівчата, є три пари ось таких сережок з жовтим бурштином овальних. Артикул 4, вага 4,80. Бурштин такий середній за насиченістю, він не дуже світлий, але й не такий темний жовточний. Хоча досить яскравий. Дивіться, ось ця пара на цій сережці є начебто ось така тріщинка, але вона взагалі не відчувається. Можливо, це просто малюнок, і мені здається. Ну, на носку це точно ніяк не впливатиме, просто вам одразу показую. Сережки на англійських застібках. Вартість такої модельки 1025 гривень, 27 доларів. І зараз покажу третю пару. Ось так виглядає третя пара, вони плюс-мінус всі однакові. Ціна така сама. А далі є на залишках ось така класна модель з овальним коньячним бурштином на омезі, 107 артикул, вага 6 грам.
Розмір сережки 1,8 на 1,4 см, вартість 1140 гривень, 30 доларів. А далі сережки кульки, 354 артикул, є дві жовтих пари і одна коньячна. Далі покажу. Ця пара трошечки темніша, мені здається, ця світліша, хоча вони обидві мають такі малюночки по бурштину, я думаю, ви бачите. На англійських застібках. Вага 3,5 грами, довжина 4,5 см. Вартість 800 гривень, 21 долар. Ось так виглядають коньячні. З кульками є ось така одна пара, жовтенький бурштин, 1,2 см десь. Довжина сережки 2,9 см, вага 3,7 грами. І вартість 840 гривень, 22 долари. Тепер покажу вам, що лишилось по сережкам на петлях. Краплевидна форма, дві пари коньячні, одна зелененька, блискуча. Коньяк плюс-мінус однаковий. Ці сережки йдуть на петлях. 322 артикул, вага 3 грами. В середньому довжина 2,5 см. Вартість 650 гривень, 17 доларів. Аналогічна модель з овальною формою вставки. Є три ось такі жовтенькі пари. Нижні світліші, ця вставочка жовточна. Також на петлях. Вага 2,8 грами, 150 артикул, довжина 2,1 см. Вартість 610 гривень, 16 доларів. І ще ця моделька є у коньячному кольорі і зелено-золотистому по одній штучці. Ціна така сама. А ще, дівчата, є ось така одна класна пара, золотистий бурштин, і також є нотки зеленого на петельках. Інформацію пропишу на екрані, вагу і вартість. Тепер хочу показати вам кілька браслетів. Перший з ось таким міксом 19 см. Застібки карабін. Вага 5,1 грам. Вартість такої моделі 1065 гривень, 28 доларів. Далі під артикулом 179 ось така коньячна моделька, 3,8 грами вага, також 19 см, але тут можна застібати і в будь-яку іншу ланочку, тобто в меншу сторону обмежень за розміром немає. Вартість 685 гривень, 18 доларів. Далі, дівчата, ось така є класна модель з жовтим бурштином, подекуди таким більш темним, зеленим відливом. Він невеличкого розміру, на руку десь 15-16 см. Вага 21 грам. Застібка карабін.
Ось так буде на руці виглядати. І, до речі, на цей браслет діє акційна вартість 3380 гривень 89 доларів. Звичайна ціна там близько 4000 гривень. Тепер ось такі брошки є дві, артикул 90, 5,2 грами вага, коньячна і зелена вставочка. Схожі вони мені на скрипічні ключі. Довжина 5,4 см, вартість 1140 гривень 30 доларів. А ще ось такий є метелик з коньячною вставкою. Тут у нас є вушко для підвіски і голочка. Я навіть не знаю, як носити як брошку, тому що вушко буде ось так звисати. Можливо, його просто прибирають, якщо як брошку носити. Тут верхівочка не лита, її можна навіть самостійно прибрати. Інформацію також зазначу на екрані і вартість. А також ось така класна бабка в наявності. Це брошка з міксом, 25 артикул, вага 12,7 грами. Така вона досить масивна, 4 на 6,7 см розмір. І вартість 2280 гривень 60 доларів. Далі, дівчата, ось такі класні троянди, брошки. Артикул 31. Довжина у них 5,8 см приблизно. Вони однакові, відрізняються просто бурштином. Тут є більші такі бутони, є дрібніші. Ось. Вартість зазначу на екрані. Далі, дівчата, підвіска рука Фатими на знижці. Артикул 20, вага 2,5 грами. Коньячна вставочка, вушко. Ціна вартість 495 гривень 13 доларів. Звичайна ціна 17 доларів. І, дівчата, останнє, що подивимось, ось таке неймовірне кольє з жовтим бурштином на снейку. Артикул, зараз скажу, 123, вага 33,3 грами, 50 см довжина. Дуже красивий бурштин. Я знаю, ви всі в захваті від цих кольє. Як тільки я зможу поїхати до майстра, я обов'язково таких ще привезу. Вони бувають на ось такій м'якій основі і також з жорсткою роз'ємною. Нещодавно показувала. Тут також подекуди є вставочки білих фіанітів. Зверху, знизу, бачите, збоку. Розмір бурштину в середньому 2 на 2,5 см. Вартість такого кольє 6150 гривень 162 долари. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!